Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі українці, вітаю всіх тих, хто не байдужий до того, що відбувається в Україні. Я маю на увазі повномасштабну війну з російським агресором. Одразу хочу подякувати всім українцям, всім підписникам. У нас вже 160 тисяч підписників. Всім тим, хто ставить лайки, вподобайки, залишає свої коментарі. Завдяки вашим коментарям, вашій активності, алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. І сьогодні ми поговоримо з вами, знаєте, про що? Дуже цікава книга, дуже цікава стаття, вона зацікавила. А якщо хто і досі в рожевих окулярах, де йде мова про те, як Салліван давав Україні танки Abrams. Що найбільше вражає в цій книзі? І далі, якщо аналізувати цю книгу, яка вийшла за 20 днів до президентських виборів Сполучених Штатів, ви знаєте, ви будете в шоці. Вона мала на меті саме підтримати Байдена і його політичний курс. Але журналіст Боб Вудворд, це людина-легенда, відомий американський журналіст та розслідувач, який стояв в основі Вотергейтського скандалу 1972 року. Він, розумієте, він майже все своє життя журналіст газети The Washington Post. І ця газета завжди з 70-х років топила за демократів. І перед всіма президентськими виборами вони підтримували саме кандидатів від демократів. І от все, що ви прочитаєте нижче, це, увага, не критика дій Білого дому. Це все написано на захист Байдена. І Вудворд з любов'ю називає його «добрий дід». І це мало показати світу, який він неймовірно мудрий політик, які правильні рішення він приймав. Це мало переконати американців, що саме така політика їм потрібна і надалі. І там книга складається з трьох частин: власне, дії команди Байдена у війні Росії проти України, арабо-ізраїльські конфлікти, розповідь про те, який поганий Трамп. От так. Там є епізод, в який Трамп, на думку автора, поганий, кончений, мало не спричинив жах. А що не жах? Питання. І він, Трамп, запропонував надати українцям F-16, наклеїти на них наліпки китайських збройних сил і дозволити бомбардувати Кремль. На щастя, каже Вудворд, ідея не знайшла підтримки в оточенні Трампа. Отже, про ту частину, яка описує, як Байден врятував світ від ядерної війни. Мій аналіз цієї статті, про що йде мова, ми сьогодні поговоримо про це наше відео. Ну, якщо аналізувати цю статтю з приводу того, що описується в цій книзі, знаєте, головна проблема тут стратегія стримування замість перемоги. В статті підкреслюється обмеженість підтримки України з боку Сполучених Штатів. Ну, давайте говорити реально. Зокрема, через політичні розрахунки адміністрації Байдена. Військова допомога надається в обсягах достатніх, от тут уважно, для стримування російського наступу, але недостатніх для досягнення вирішальної перемоги. Це свідчить про обережну стратегію Сполучених Штатів, яка ставить в пріоритет уникнення ескалації, а не швидке завершення війни. І такий підхід, саме такий підхід, Збільшує тривалість конфлікту, що призводить до нових втрат серед українців і посилює руйнування інфраструктури. Як тут не поговорити про шантаж? Я маю на увазі ядерний шантаж як інструмент політики. В цій статті звертається увага на те, що загроза застосування ядерної зброї Росії стала вагомим фактором у прийнятті рішень Сполучених Штатів Америки. Однак фактична відмова від більш рішучої підтримки України через страх перед ескалацією лише заохочує Московію до продовження цього шантажу. Ви знаєте, я не військовий аналітик, я не політик найвищого там рангу, але можу сказати від себе, що якось спостерігалося непослідовність у наданні військової допомоги. Ну, добре, що її взагалі давали, і надавали, але це якось, якщо аналізувати, то навчання українських пілотів та питання передачі винищувачів F-16 і танків, відповідно Abrams, демонструють розрив між деклараціями Сполучених Штатів та реальними діями. Повільність і, як без бюрократії, бюрократична тяганина підриває довіру до союзників та ускладнює стратегічне планування українських військових. А щодо цинізму у підході до людських втрат, стаття підкреслює просто байдужість західних лідерів до людських втрат в Україні, що сприймається лише як статистика. Якщо ви в статті побачите там цитати діалогу Байдена та Шольца, ну, дуже тяжко читати, як вони між собою спілкуються, де Шольц говорить, ми не дамо леопарди, поки ви не дасте Abrams, а Байден нібито говорить, як ми дамо Abrams, коли українці не знають англійську і потрібно вчити англійську, потрібно вчити на Abrams. Ну, а Шольц говорить, ну так ви дайте танки Abrams. <laughs> Байден говорить, поки ми дамо танки, то вони чомусь навчаться. Тобто вони кепкували з українців, кепкували з нашої ситуації. Може, воно так і є, але той діалог між Шольцем та Байденом читати мені було дуже напружно, ну, напряжно, чи я не знаю, як навіть сказати. Ну і їх підхід в допомозі Україні викликає моральні запитання щодо справжніх цінностей, які декларують західні демократії. І тут вже вимальовується політична гра на фоні трагедії, а інакше я не назву війну України проти росіян. Дії адміністрації Байдена часто подаються як продумані політичні рішення, спрямовані на посилення іміджу демократів. Проте це не враховує реальних наслідків для України. І стратегія, підкреслюю, затягування конфлікту виглядає як свідома спроба уникнути прямого протистояння з Росією за рахунок, вибачте, українських життів.
Ми вдячні за допомогу і Сполучених Штатів Америки, ми вдячні всім, хто допомагав і допомагає Україні. Але не сказати це я не міг про затягування війни замість конкретної, потужної, міцної допомоги Україні для того, щоб перемогти, а не тільки стримувати росіян у цій повномасштабній війні. Якщо робити коротенький висновок, ця стаття розкриває, прочитайте цю статтю, люди добрі, прочитайте. Там є цитати, там є розмови між Байденом та Шольцем, між політичними лідерами країн щодо України, щодо нашої долі з вами. Стаття розкриває серйозні вади підходу адміністрації Байдена до підтримки України. Політика обмеженої допомоги створює враження нерішучості та небажання Заходу остаточно вирішити конфлікт на користь України. І такий підхід, звісно, він затягує війну. А як наслідок збільшує втрати серед українців та посилює глобальну нестабільність. Рішення, які виглядають продуманими з точки зору внутрішньої політики США, мають трагічні наслідки для України. І ми це все відчуваємо на собі, друзі. У цій книзі дуже багато перемовин і таких діалогів, де цитується Остін, де цитується Марк Міллі, голова начальників штабів США, де він веде переговори з Герасімовим. Дуже цікава книга і дуже багато приватних розмов. І навіть підсумки Вудворда «Добрий дід», як називають Байдена, як він потрапив у пастку. Ну, просто взяти цитату Байдена. Якщо ми не повністю виженемо росіян з України і дозволимо їм захопити частину території, то будуть непередбачувані наслідки на міжнародній арені. Але якщо ми будемо виганяти Росію з України надто швидко, то Путін застосує ядерну зброю. І це та стратегічна перспектива, з якою нам доведеться працювати. Тобто вони помістили себе в ситуацію, в якій їм потрібно було давати Україні стільки зброї, щоб і не вистачало на нанесення росіянам значних втрат, і водночас стільки, щоб вистачало тільки на оборону і стримування російського наступу. Подивіться на виступи Байдена. Ми не дамо Україну, щоб її ображали. Ми не покинемо Україну, ми будемо допомагати, щоб українці перемогли. Ну, це політика, велика політика, геополітика. І ми маємо це розуміти. Що буде далі, я не знаю, але дуже б хотілося, щоб закінчилася активна фаза війни, щоб хлопці та дівчата, які боронять Україну зараз там на фронті, на нулі, повернулися додому живими. І це саме головне – до своїх сімей, до своїх дітей. Просто діалог Байдена з Блінкеном щодо літаків F-16, літо 2022 року. Ентоні Блінкен, тоді держсекретар Сполучених Штатів Америки, вмовляє Байдена почати навчання українських пілотів та на винищувачах, бо цього вимагає Конгрес.
І Байден відповідає, це не потрібно, бо в Україні все одно немає літаків. Блінкен, давайте їм пізніше потім дамо літаки. Байден, навіщо їм давати літаки, кепкує добрий дід, якщо в них немає пілотів, які будуть ними керувати. Блінкен сміється. Ну, так, на той час, поки ми їм дамо літаки, вони вже встигнуть і підготувати пілотів. Байден теж сміється. Цього не буде, бо цього не буде ніколи. Прочитайте цю статтю. Дуже цікава стаття. Посилання я вам, дивіться, будь ласка, в цьому відео на цю статтю та і в описі цього відео. Дуже цікава стаття. Ну, а якщо говорити, що станом на сьогодні Сполучені Штати не надали Україні жодного винищувача. Ті F-16, які передають нам європейські країни, це списані літаки старих модифікацій, які вони віддають, щоб оновити свої парки новими F-35. А що може збивати ці F-16? Ви знаєте, ну, ці F-16 працюють тільки як ППО, зможуть збивати каби, але не можуть збивати російські бомбардувальники, які ці каби запускають. Щодо танків Abrams, Шольц, ми не дамо Україні німецькі танки, поки ви не дасте Україні свої танки. Байден, наші американські танки такі складні, що українці не зможуть ними керувати. Там англійську мову треба знати, а вашими німецькими танками українці зможуть легко керувати, так що давайте їх хоч завтра. Шольц, зацініть аргумент. Ми не хочемо, щоб наші леопарди знову з'явилися в українських полях одні. Ну, звісно, що на його німецьку думку, якщо вони там будуть разом з американськими танками, то геть інше діло. Байден тут впирається рогами, що танків не дасть, і тут Салліван знаходить класний вихід. Салліван, а давайте ми скажемо українцям, що ми їм дамо танки, а насправді не дамо. Створимо спеціальну інформаційну спецоперацію. Нічого не нагадує вам, друзі, ні? Щоб нібито даємо танки. І Байден. Але ж тоді Шольц образиться, Салліван, а ми йому про це скажемо. Те, що українці можуть образитись, як бачимо, нікого не колише. Ну і 26 січня 2023 року Байден робить оголошення, що Сполучені Штати дають Україні танки Abrams. Потім іде довга тягомотина, то танки не готові, то навчання на них ще не закінчилися. Тільки після проваленого контрнаступу, ви всі пам'ятаєте, в кінці літа 2023 року, у вересні США надіслали, прислали, дали 31 танк. Ну, коментарів, думаю, не буде, я думаю, вам і так все зрозуміло. Думаю, що автор, він не вважав щось неправильне, він подав це як правильні дії адміністрації Байдена для порятунку всього світу. Це мали читати американці, захоплюватися мудрістю свого президента і голосувати за демократів. Ну, а як цю книгу і цю статтю сприймете ви, українці, Вудворда, здається, не хвилювала нікого взагалі. Якось так. Отакий мій критичний аналіз, отакий висновок. Почитайте цю статтю. А я ще раз і ще раз хочу сказати, що ця війна нам надається дуже великою кров'ю, і то велика біда. Я хочу подякувати ще раз і ще раз Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять Україну, нашу державу з вами.
Я хочу подякувати українському народу, українській нації. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Ми вже перемогли, тому що ми великий український народ з великою історією. Пам'ятайте ці люди добрі, ми, українці, дуже потужна нація. Але б дуже б хотілося, щоб ми не були таким, знаєте собі, полігоном для випробування зброї і не були, знаєте, в цій якійсь такій великій міжнародній грі. Давайте я не буду говорити про це. Бо говорити це дуже-дуже тяжко. А на сьогодні поки що все, друзі. Бережіть себе, підтримуйте один одного, українці. Отож, доброго вечора. Ми з України. Ще раз хотів би подякувати всім, хто донатить мій канал, всім, хто підтримує мій канал, всім, хто є на сьогоднішній день моїми однодумцями. Мені дуже приємно відкривати українцям очі та розказувати от такі речі, на які, я думаю, що є потреба звертати увагу. А чому ні? Як ми, українці, виглядаємо на міжнародній арені? Що про нас думають і що говорять?